В Україні у вівторок пройшли масові протести підприємців. За різними даними, від десяти до тридцяти тисяч пікетувальників взяли в облогу парламент, який ухвалював податковий кодекс. Нові податкові правила критикують не лише українські підприємці, але й західні експерти та інвестори. За словами економіста Андерса Аслунда, новий податковий кодекс може знищити малий бізнес в Україні. Тієї ж думки притримується і президент Українсько-американської бізнес-ради Морґан Вільямс. Друге читання податкового кодексу у Верховній Раді супроводжувалось свистом і лементом українських підприємців. На Майдан Незалежності та під стіни парламенту з'їхались десятки тисяч пікетувальників з різних регіонів України. Деякі з них привезли зі собою жовто-сині похоронні вінки. Дрібні підприємці наголошують, що прийняття податкового кодексу – це злочин проти беззахисного народу. Представників малого бізнесу підтримують західні інвестори. Президент Українсько-американської бізнес-ради Морґан Вільямс переконаний, нові податкові правила заганяють і так виснажену українську економіку знову у тінь.
We're just very concerned that there are some provisions in there which are very anti-business.
Ми дуже стурбовані, що деякі норми нового податкового кодексу працюють проти бізнесу.
There's tens of thousands, hundreds of thousands of small business people in Ukraine that sell cosmetics or sell something, and the rules for them under the new tax code are gonna be,
Правила за новим податковим кодексом будуть нищівними для сотень тисяч дрібних підприємців в Україні, які продають косметику чи інші дрібні товари. Кодекс знову штовхне їх у тінь.
За словами представника американського бізнесу, Україні потрібний податковий кодекс, але він має бути позитивним інструментом, який сприяє розвитку економіки, сприяє інвестиціям і створює робочі місця.
it should be a very pro-business tax code.
Це повинен бути податковий кодекс, який допомагає в першу чергу підприємцям.
Again, the number one problem is that Ukraine needs economic growth.
Україна потребує економічного зростання, нових робочих місць.
They need more jobs. They're ranked about ninetieth or hundredth in terms of the poorest nations in the world.
Україна зараз знаходиться серед найбідніших країн світу, а за простотою ведення підприємницької діяльності вона плентається серед останніх двадцяти відсотків країн світу.
Every rating agency in the world says in terms of ease of doing business, Ukraine's in the bottom twenty percent.
Президент Українсько-американської бізнес-ради піддає критиці і деякі інші кроки українського уряду, які, за його словами, не сприяють покращенню інвестиційного іміджу України.
One of them was when they filed the lawsuit against ArcelorMittal, the world's largest steel company.
Одним з них стало подання Україною судового позову проти корпорації ArcelorMittal, найбільшого виробника сталі у світі.
And then, of course, they withdrew that. But that made negative headlines for Ukraine all over the world.
Позов потім забрали, але це створило негативний імідж для України по всьому світу.
And then they haven't put in place yet a modern system to pay back the V A T taxes.
Також уряд поки не впровадив дієвої системи відшкодування П Д В.
That uh, is a very negative signal for the international business community.
Це також посилає негативний сигнал для міжнародного бізнесу.
But the worst one so far has been their work to almost destroy the grain export market.
Але найгіршим досі стало рішення, яке майже знищило ринок експорту українського зерна.
It slowed down exports of grain, even though prices are very high.
Уряд обмежив експорт зерна навіть попри те, що міжнародні ціни на зерно є набагато вищими, ніж в Україні.
Prices in Ukraine now are way below international standards, which disrupted the market.
Експортні квоти стали абсолютним лихом для України.
And now they put on grain.
Там заправляє бюрократія і корупція.
It's full of bureaucracy and corruption.
Незважаючи на критику дій українського уряду з боку економістів, Україна наблизилась до отримання другого траншу кредиту від Міжнародного валютного фонду. Про це повідомив представник фонду в Україні Макс Альєр.
Вчора завершила свою роботу місія Ем Ве Еф, яка працювала в Україні з третього по п'ятнадцяте листопада. Якщо Рада директорів ухвалить позитивне рішення за результатами виконання програми першого траншу та умов меморандуму про співпрацю, Україна вже до кінця листопада може розраховувати на отримання наступної частини позички у сумі один і шість мільярда доларів. Понад половина цієї суми буде направлена на підтримку державного бюджету.